Я біла ластівка Донбасу, я не така, як чорні ластівки, і небеса, життя мого окрасу, я обживаю змалку залюбки. Моя стихія обрії шовкові, і сонця дихання, і хмар сумних сльоза. О небо гоже, я з твоєї крові, в очах моїх прозора бірюза. Розправлю крила й полечу стрілою у шерхіт вітру, синю плюскотінь, і хто натхненний, хай летить зі мною у цю ясну і таємничу височінь. Я не земна, та як же мені бути, земне тяжіння крила обтина, полюють на незвичну птаху люди, і тому біла ластівка сумна, а чорні ластівки дзьобають люто, бо я одна, і небеса одні, бо сурми Божі їм з небес не чути, так, як дається чути їх мені. А на землі сумні бунтують зливи, а в небесах така ясна краса. Я біла ластівка Донбасу, я щаслива, що Бог дав крила підкоряти небеса.